Привіт, вітаю вас, Терези! Розклад для вас на тиждень з десятого по шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, Терези, загальну енергію цього тижня для вас. З приводу якогось досвіду буде у вас питання стояти на цьому тижні. У вас е, може бути болючий досвід, від якого, бачите, тут перев'язана голова, набили шишки. І спираючись на цей ваш досвід, ви зараз стоїте в позиції захисту. Можливо, щось може бути пов'язане з пані знаку зодіака стихії вогню і з рухом, розширенням горизонтів. Ви готові продовжувати, знаєте, масштабувати ваші результати. Знову масштабуєте ваші результати, рухаєтеся вперед. Можливо, підтримкою вашою на цьому тижні буде зустріч з вашими подругами, друзями, де ви гарно зможете провести час і розслабитися, тому що якісь думки вас все-таки ж тривожать. Можливо, з приводу ось цього руху далі. Тому поспілкуйтеся з близькими вам людьми і гарно проведіть час. Можливо, якесь там святкування буде, день народження в когось. Ситуація, яка може чекати вас на цьому тижні. Закрилися від оточуючих ви, тому вам е, варто зараз обов'язково зустрітися, не закривайтеся, не варіться в тих самих емоціях, так болючих для вас, де ви відчуваєте, що ви нічого не можете вдіяти. Ось ви самі зав'язали собі руки, очі цими мотузками і не рухаєтеся з приводу якоїсь хитрості за вашою спиною, нечесності. Дуже великий біль у вас від цього, але ви вже ставите крапку, що досить, я буду рухатися далі, треба закривати це питання, і ось є шанс на початок чогось нового, чогось прекрасного. Це перші кроки, закладаєте зернятка в землю, щоб проростало дерево з плодами хорошими, які ви очікуєте там. Це, можливо, щось і може бути пов'язане з фінансами також. Подивимося, Терези, що вам може заважати на цьому тижні? Ваше, знову ж таки, закриття. Одягаєте маску і показуєте, ніби все добре, а всередині вас є якісь переживання. Ви боїтеся показати справжні свої почуття, адже думаєте, що після вашого відкриття комусь вам зможуть зробити боляче. Ви будете вже такі, знаєте, більш чутливі.
Можливо, в вашому оточенні є люди, які, від яких ви відчуваєте маніпуляцію, не можете довіряти. Але все ж таки постарайтеся пошукати тих, хто міг би зрозуміти вас і підтримати. Заважає вам якийсь біль, якась печаль, а, знаєте, не, незгода з чимось, що відбувається, так, ви протистоїте цьому. І ці думки дуже вас тривожать. Знову ж якась, якийсь хит, якась хитрість з приводу цієї ж хитрості, цього обману. По результату запитую а, знову ваш досвід болючий, де ви захищаєтеся, і м, така золота середина, де ви намагаєтеся тримати а, емоції, не перейти на дуже такі, знаєте, сумні емоції і не дуже агресивні емоції, щось тримати свої емоції під контролем. Подивимося, Терези, пораду карт для вас на цей тиждень. Дублюється серденько розбите, так? Порада карт — звернути все-таки увагу на те, що робить боляче вашому серцю. Терези, ось ви тут справедливість відновлюєте знову а, маніпулятор, або ж це може бути, я все ж таки так прийшла мені ідея, що все ж таки це можете бути ви, що у вас все-таки все є в ваших руках для досягнення вашої цілі. Вірте в себе, вам прийде прекрасна ідея, ви е, стихії повітря, так, і це ваша стихія мечі, ваша стихія мудро мислити. І вам надійде прекрасна ідея з приводу питання, яке вас турбує, і, можливо, з приводу вашої якоїсь ілюзії з якогось питання. Угу. Питання якесь пов'язане з вашою трансформацією, відчутною зміною в вашому житті, що так, як було раніше, вже не може бути далі. І якусь ситуацію все ж таки варто відпускати. Так буду тягнути, тягнути карту, що допомагає вам рости духовно. Так, і звертати увагу на е, наставників в вашому оточенні, яким ви довіряєте, які допомагають вам розуміти, зрозуміти сенс життя, так, і всі питання, які ви всередині себе задаєте, надати собі відповідь, щоб ось таким сходом потім піднятися і зрозуміти взагалі, просвітитися <laughs> і зрозуміти взагалі цей всесвіт. Бажаю вам, Терези, прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!